Вітаю тебе та запрошую на малювання кавою. Пропоную намалювати ось такий малюнок під назвою "Вільні". Приготуй усе необхідне. Тобі знадобиться аркуш паперу, розчинна кава, вода, пензлик, серветка і повітряна кулька. Все необхідно приготовано: розчинна кава, водичка, кулька повітряна. На аркуші паперу олівцем намалюй дівчину або хлопця. Робимо розчин. Змішуємо воду з розчинною кавою. Змочуємо серветку і робимо фон. Залишаємо на хвилину, щоб підсохло. Коли фон готовий, кавовий розчин висох, повітряною кулькою зроби відбитки, кружечки. Коловими обертами заокруглюй форму. Далі пензликом промалюй силует дівчинки або хлопця. Далі намалюй тоненькі ниточки від куль. Вони нібито здіймаються у повітря. Кулькою проштампуй землю. Ось і все. Чудовий малюнок готовий. Вільні. До зустрічі і до побачення!